Всім привіт! Завтра на десяте число у нас знову обіцяють заморозки. Мінус один. Ось я вже понакривала свої помідори, перчик, як змогла, чим змогла, чим було. І баночки пішли в ход, і травичка, а потім будемо дивитися, що буде краще, чи кра- краще допомогло. Тут під сіном огірки, дині, кабачки понакривала, буде видно, що і як. Картопля, яка вціліла, все, що могла, яку, яка коло неї була земля, все я її нагорнула на неї. Думаю, що укутала хорошо, далі не нагортається. Хоч зберегти всередині, якщо верх змерзне, то вже змерзне, а стебло може одійде тоді далі. Настав ранок, прийшла провіряти, що случилось тут на городі. Як бачите, слава Богу, нас морозець оминув, картопля стоїть хорошо. То під відром один кущик, який буде зацвітати, викинув квіточку. Я його накрила, бо було жалко. Помідори спотіли під банкою, ну, з ними все добре. Накривала й перець, він хоч і поганий, листя, можна сказати, все поопадало, ну, верхушка примерзла, ну, отходить із пазух других листків.
Так, це кавуни. Розкрила їх, з ними все хорошо. Це розкрила огірки, все хорошо. Ось. Слава Богу, нас мороз оминув. Ну, а лишнім не буває. Те, що трошки побігала, попереживала.
Понакривала.